восьмого лютого фінал національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Ми з командою продовжуємо знайомити глядачів із фіналістами. І на черзі знайомство із виконавицею KRYLATA, яка виступатиме у фіналі нацвідбору восьмою. Вона виконає пісню «Stay True» про те, як важливо завжди залишатися собою.
Життя не вічне, все наше тісне. Якщо у світі мовчки стане, то не, то не, то не. Не втрачай себе, не втрачай себе, не втрачай себе для мене. Станем світлом поміж темне, не втрачай себе.
Анастасія Завадська під псевдонімом KRYLATA, родом із Нетішина Хмельницької області. Першу пісню вона написала разом із Михайлом Клименком, лідером гурту «Адам». У дві тисячі двадцять четвертому році брала участь у нацвідборі на Євробачення і потрапила до лонглиста. За цей рік KRYLATA стала фіналісткою шоу «Неймовірні дуети» у колаборації із Джері Хейл, а також отримала нагороду за найкращу нову пісню на премії «Музвар Евордс». Розпитати про створення пісні «Stay True» та підготовку до фіналу нацвідбору можу просто зараз у співачки Крилатої. Привіт, Анастасія.
Доброго вечора.
Отже, я щойно аудиторії розповіла, що ти сама собі пишеш пісні, і хочу розпитати про Stay True. Про що вона, чому для тебе важливий меседж цієї пісні і чому він важливий для європейської аудиторії?
А, взагалі, коли я писала цю пісню і коли мій аранжувальник Влад Дестін писав музику до цієї пісні, а, уявлялась спочатку, звісно, картина війни, а, війни всередині себе, події, які відбуваються сьогодні. А, дуже вразила в якийсь момент, це прям була така пікова точка своїх емоцій, агресії в країну, до країни нашого сусіда. Була ситуація, був момент, коли приліт стався в будинок, в будинок чоловіка, який жив зі своєю родиною, з жінкою та дочками, і нікого не залишилося в живих, крім нього. І, звісно, я вважаю, що ми повинні про це говорити, я ще повернусь до цього питання, повинні про це говорити не лише в межах нашої країни, а й на такому рівні, як Євробачення, нагадувати людям про наше сьогодення. Пісня має бути, звучати від нашої країни, я вважаю, дотично до сьогодення. Звісно ж, Stay True не лише про війну зовнішню, а й про війну внутрішню всередині кожного з нас. Ми проживаємо нелегкі часи. Я співаю про те, як важливо не втрачати себе в цій темряві, яка з нами відбувається, як важливо віднаходити, зберігати, примножувати, ділитися своїм світлом, як важливо продовжувати жити, як важливо боротися і відстоювати наші кордони. В принципі, stay true – це фраза, яка перекладається «залишайся вірним, не втрачай себе в цьому суспільстві, не втрачай себе в наш час». І я вважаю, що це дуже важливий і глибокий меседж, який повинен бути почутим.
Ти багато разів перероблювала аранжування пісні разом із Тіною Кароль, як розповідала Ані Тульєвій у цій, так би мовити, співбесіді, так, на ютуб-каналі Євробачення Україна. Було ледь не п'ятдесят версій, як прозвучало в цьому випуску. Чому була така потреба робити стільки різних версій і обирати якийсь фінальний варіант? І що, чим відрізнялися ці версії?
Якщо називати такі три прям різні версії, їх було всього лише три. Це перша, з якої я подавалась, вона більш в акустичному форматі, там майже без аранжування звучала. Версія, яку я принесла на прослуховування, коли був відбір з двадцятки в десятку. І потім, звісно, це аранжування так дороблювалось, якось ми намагались привести його до ладу, бо воно було зібране наче з різних частинок. І коли ти сам в навушниках слухаєш, це зрозуміло, а потрібно ще якось дуже доступно подати пісню всім слухачам. І також однією з версій з Тіниного боку була запропонована версія Євгена Філатова, саунд-продюсера. Ось, все ж таки залишились на моїй версії пісні. І, ну, це творчий процес, потрібно доводити все до якогось досконалого рівня. Звісно, можна було зробити ще і сто, і сто п'ятдесят цих версій, але, по-перше, часові рамки обмеження, потрібно було все зробити максимально швидко. А по-друге, ну, є момент, коли вже от, наприклад, я слухала пісню і розумію, ну все, вона в мене вже викликає і сльози, і мурашки, і це воно, і нехай воно так і звучить, як воно є в цьому форматі. Хотілося все ж таки залишитися от на своєму шляху, і просто це, це мало дещо інше звучання, ніж я собі уявляла, ніж те, що я би хотіла показати. Тому ця фінальна версія, яка є зараз на платформах і яка буде звучати вже восьмого лютого на нацвідборі, вона мені дуже подобається, мені здається, вона дуже динамічна, кінематографічна, вона дуже драматургічна.
Ми дуже стараємося над створенням номеру, над пропрацьовкою світла, над тим, як я енергетично в першу чергу це подам.
Хочу ще раз питати один цікавий момент. Минулого року пройшла у двадцятку, так, національного відбору. Цього року уже у фінал у десятку пройшла. Що змінилося в твоїх підходах, що ти пройшла значно далі?
В першу чергу змінилася пісня, тому що в минулому році звучала пісня Queen, не тільки інша по своєму характеру, а й писала її не я. Це було взагалі дуже спонтанним таким experience ом. Мені запропонували подати цю пісню на Євробачення. Я її заспівала, подала, пройшли в двадцятку, і взагалі це було більше як м- спроба чисто відчути саму цю систему, як це все відбувається, всі ці відбори, прослуховування, подивитися, як це все зсередини. А вже в цьому році більш, звісно, свідомий підхід, більш а, розумію, що я хочу сказати людям. Я писала цю пісню сама, Stay True, саме з цьогорічного відбору. Тому це така одна із найголовніших кардинальних змін. А також, так як я пройшла в цьому році в шорт-лист, то і змінився сам процес підготовки, тому що в минулому році я ще не мала досвіду підготовки з Дмитром Шуровим, так як в цьому році з Тіною Кароль. Ну і, звісно, дуже багато інших процесів, які накопичуються за ось цей от короткий термін часу. Це організаційні питання, якісь менеджерські, я працюю без продюсера, і всі-всі-всі питання комунікаційні, технічні, а, там, банально зробити собі макіяж, це постійно там в машині, а, спішачи на якесь інтерв'ю чи на якусь зйомку, і це все там відповідальність на моїх плечах і на близьких людях, які мені допомагають, на моїй сім'ї, ось, яка мене підтримує. Тому, звісно, є з чим порівняти, і тут вже все набагато серйозніше, і спів наживо з іншими дев'ятьма фіналістами. І ну, я вважаю, це дуже класний такий стрибок і сходинка моя особиста.
На чому зараз найбільше акцентуєш при підготовці до фінального концерту в суботу?
Звісно, хотілося б більше приділяти часу а, соцмережам, а, поширенню своєї пісні саме там, але е, все ж таки я ставлю ставки, там намагаюсь підготуватися дуже, дуже сильно до живого виступу. Я думаю, що це відіграє неабияку роль в голосуванні. І хочеться просто самі від себе отримати задоволення, зробити все по максимуму.
Я зичу успіху в цьому намірі. Звучиш true, так як і співаєш, так, про залишатися собою. Власне, зичу тобі залишатися собою до останнього. Дякую дуже за цю розмову. Успіху тобі.
Дякую вам, гарного вечора.
Навзаєм. Я спілкувалася з виконавицею Крилатою про її підготовку до фіналу національного відбору на Євробачення та конкурсну пісню «Stay True». Фінальний концерт національного відбору транслюватимуть на каналі «Суспільне культура» та на ютуб-каналі «Євробачення Україна» восьмого лютого о вісімнадцятій тридцять із передшоу о вісімнадцятій.